Вітаю всіх. Тепер давайте. Масштабні обстріли України по території Росії змусять Росію піти на припинення вогню і припинити або хоча б конкретно зменшити обстріли міст України. Четвірка кубків. Четвірка кубків — це відповідь так або ні. Це відповідь ні в класиці жанру, але це пауза, це роздуми, це пауза. Подумати вони змусили. Змусили подумати. Так, змусили. Угу. Думають над пропозиціями. Подумати довелось. Тепер давайте сюди. Росія взяла паузу щодо думок про припинення вогню. Ви знову таки неуважні. Триндець, які ви всі неуважні. І було в новинах, що ще очікуються відповіді щодо припинення вогню. Відразу вони не захотіли. Їм треба подумати. Тепер, давайте так. Росія прийме пропозицію України щодо припинення вогню в розрізі обстрілів тилових міст. В цьому питанні. Що мені відразу вилетіло? Ух. Одні мечі. І якось, знаєте, нечесна гра. Вони не хочуть цього. Поки що не бачу. Не бачу. Ось це через, тьфу, блін, через тиждень не очікуйте цього. Помірність. Постійна помірність мені виходить, розумієте? Йде, діалог йде. Повторення ще буде повторний діалог. На цю тему буде повторний діалог. Повторення ситуації. Так, тепер питаю напряму. Липень. Мене цікаво. У липні буде домовленість. У липні місяці буде домовленість щодо припинення вогню, хоча припинення обстрілів. Буде це у липні місяці? Так, ось помірність на липень і йде мені. Карта жертви на дні колоди повішений. Не, ну так, досить очікувано, давайте так. Очікувано. Угу. Паж кубків. Тобто пропозиції будуть щодо певних дій. Повторення ситуації, дежавю. Повертаємось постійно до цього питання. Я би сказала, намагання домовитись. Ну.
Розчарування. П'ятірка кубків — це йде розчарування. Тобто це буде не так, як ми б хотіли, але це вийде на таку систему обстрілів, вони хоча б намагаються їх зменшити. Не очікуйте зараз це зменшення. Його зараз якраз не буде. Мисліть трошки ширше. Мова йде на майбутнє, не зараз. Тому що зараз йде оця тьорка. Хто кого, тому що Україна виходить на новий рівень оцими діями. Очікуємо, до кінця місяця ще багато часу, і тут будуть багато питань. Росія просто не може вийти з перемовин, взяти і вийти, бо вони визнають себе безпомічними. Це така велика політична гра, військово-політична гра. Да, ми страждаємо, на жаль, але тут треба чекати і дивитись, який буде результат. Це все не просто так робиться.